Доброго дня, мене звати Надя, я прослухала другий день тренінгу «Камасутра» для тренерів від Любомира Бованько. Е, вчора я була великим скептиком. Сьогодні я м, не можу сказати, що я залишилась великим скептиком, але не можу сказати, що е, був досягнутий абсолютно протилежний результат. Дуже багато, чесно, від м, всіх учасників інформації. Тобто кожен е, десь якусь віддав часточку, частиночку себе, яку можна було взяти і навчитися, і е, показатися. Ну, я просто така людина, яку важко, взагалі важко вчити. Я дуже важко піддаюся навчанню. І єдине, що я беру, просто не від матеріалу, який мені викладають, а від того, як мені викладають. От від кожної людини, яка тут була присутня, викладалась, вик... неважно, що вона викладала, важливо, як вона це викладала і як це було. І от тут десь з кожного витягнула якийсь кусочок його і для своїх висновків, для е, своїх якихось майбутніх результатів і досягнення цілей, і там постановки своїх тренінгів і навчань і такого іншого. Тому, в принципі, вдячна за е, запрошення, за те, що попала сюди, мала можливість, тому що не, ну, не було б в мене можливості зустрітися з тими всіма людьми, послухати їх для того, щоб витягнути, не те, щоб витягнути, просто скористатися їхньою інформацією. Тому дуже дякую.